Кожного року дивуюсь, скільки є цікавих рецептів паски. Кожного року думаю, ну все, я вже точно знаю, яку паску буду готувати на наступний рік. І весь час знаходжу якісь нові цікаві рецепти, які дуже хочеться спробувати. Та тепер зі мною навіть діляться своїми рецептами мої підписники. Рецептом цієї сирної паски зі мною поділилась пані Наталя. І не дарма, адже ця паска дуже проста у приготуванні, але виходить вона неймовірно смачна. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Всі інгредієнти для приготування паски мають бути кімнатної температури, і для цього я дістала все з холодильника десь за годину до приготування. Тож розбиваємо в чашу міксера 4 яйця кімнатної температури. Використовую яйця категорії С0. До яєць додаємо дрібку солі та цукор. Вмикаємо міксер на найбільшу швидкість та збиваємо яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 5 хвилин. Паралельно, поки збиваються яйця з цукром, давайте підготуємо інші інгредієнти до замішування тіста. З допомогою блендера перетираю свій кисломолочний сир до кремоподібного стану. Якщо у вас вдома немає такого блендера, то сир можна просто перетерти через сито. Також хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. Мисочку просіємо борошно вищого гатунку. В тому рецепті, що дала мені пані Наталя, для приготування цієї паски потрібно використовувати соду та лимонну кислоту. Я вирішила замінити цю суміш на розпушувач, бо по суті це одне і те ж. Готую розпушувач зазвичай вдома, і саме ці інгредієнти є основою для розпушувача. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Від зберігання розпушувач трішки збивається в грудочки, тож теж просію його до борошна. Також, що є ще цікавим в цьому рецепті, що порція цукру в ньому ділиться на два. Одна частина додається до рідких інгредієнтів, а інша до сухих. Тож одна частина цукру вже збивається з яйцями, а іншу частину ми додаємо до борошна. Перемішуємо наші всі сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. За цей час яйця з цукром перетворились в білосніжну пишну масу. Та тепер додаємо до неї вершкове масло кімнатної температури. Вершкове масло можна замінити на вершково-рослинну суміш. Та ще збиваємо яєчну масу з маслом на найбільшій швидкості міксера десь 1 хвилину. Після цього зменшуємо швидкість міксера на середню та додаємо в чашу міксера кисломолочний сир. Коли рідкі інгредієнти гарно об'єднались між собою, зменшуємо швидкість міксера на мінімум та додаємо в чашу по одній столовій ложці сухі інгредієнти. Додаємо поступово, щоб борошно не розлетілось по всій кухні від міксера.
Коли міксеру вже стало важко працювати, вимикаємо його, додаємо до тіста всі сухі інгредієнти, що залишились, та вже вручну лопаткою перемішуємо тісто до однорідності. Також додаю до тіста шоколадні крапельки. Ви ж, якщо бажаєте, в цей момент можете додати цукати чи сухофрукти. Розмішуємо тісто до однорідності. Та тепер розподіляємо наше тісто по формам. Це в мене паперові форми діаметром 9 см. Заповнюю свої форми на 3 четвертих чи на 2 третіх. По об'єму це виходить майже те саме. Таким чином мені вдалося заповнити 4 форми. Та ставлю свої пасочки випікатися вже розігріту до 180 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 1 година. На готовність перевіряю пасочку дерев'яною шпажкою. Шпажка має бути суха після виймання з пасочки. Ви тільки погляньте, як апетитно виглядають готові паски. Та тепер залишаю своїх красунь в спокої до повного охолодження. І це є надзвичайно важке завдання, адже аромат зараз в кухні просто неймовірний. Показую вам свої пасочки вже на наступний день. Як бачите, лишилось їх вже дві. Вже ледве й так встигла ще вам сфотографувати їх та розрізати. Ця сирна бездріжджова паска виходить дуже смачна, вона має дуже насичений смак, а також вона дуже волога та ніжна по своїй структурі. А що саме цікаве, вона довго не черствіє і з кожним днем стає ще смачнішою. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Дітям ця пасочка теж дуже сподобалась, і саме вони її замовили приготувати на Пасху. Тож, пані Наталія, дуже дякуємо вам за гарний рецепт. Думаю, що він знадобиться не одній господині. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!